Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 16 серпня, 905-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора були знову пуски іранських мопедів від росіян, три штуки і ще два якихось дрона невідомих, скоріше за все, приманка для ППО. Запускали росіяни їх трохи сюди на південь і трохи в сторону Сумщини. Всі оці п'ять дронів, три шахеда та два невідомих збито. І також росіяни вчора трьома балістичними ракетами атакували. Знову був пуск в район Сумщини, один пуск в район Запоріжжя. Зранку вон вдарили ракетою в сторону Дніпра. На жаль, жодного збиття. В сусідній Одеській області минула доба спокійно пройшла, а зранку люди, які на пляжі, побачили, що начебто якийсь вантажний корабель щось димить, та подумали, що то пожежа, але потім дим зупинився. А на Миколаївщині під час дронової атаки збили один дрон. І в районі Очакова були дві атаки FPV-дронами від росіян. Постраждалих наче немає, як завжди, є невелике руйнування. На Херсонщині російські обстріли теж не припиняються. Одна людина загинула вчора, п'ятеро травмовані. І ще зранку двоє людей травмовані в Херсоні після російських обстрілів. Давайте і ми закинемо на FPV-дрони трошечки, щоб зробити помсту росіянам.